Привіт усім! Сьогодні хочу показати, що я взяла в Food bank у. Ми туди ходимо дуже-дуже рідко, але зараз я так поміркувала, що нам це треба. Що нам дали? Нам дали молоко 2 літри. Таке молоко. Класно буде мені в каву. Одразу ставлю до холодильника, бо поки я чекала автобуса, на вулиці вже жарко. Ось. Потім дали такі дві консерви супчику. Чесно, смачненькі, можна їсти не завжди, звісно, але можна так перекусити, якщо там дуже поспішаєш, нема що їсти, нормально. Як для мене. Так, вибачаюсь. Дві торби притягнула, звісно. Дуже багато дали мені шпинату. Буде у мене все зі шпинатом. От, органік. Це дві. Це не все. І ось ще. От. Так. Далі. Одразу, да. Куріне філе. Грудка. Одразу до морозильної камери як будемо. Щось тут з хлібом. Мій чоловік сказав, хліб одразу залишай. Але ж вони кладуть у пакет і його не бачно, хліб це чи ні. Я побачила якісь булочки. Булочки, в принципі, діти у нас їдять. О, оце дуже смачний. Він дуже м'якенький. О, типу до вчора був. Не знаю, для мене нормально це. Це ж тут нема такого, що кінцева срок годності. Тоже булочки. Звичайні булочки, без нічого. Дуже класно. Мені здається. О! Це рисові такі ліпьошки. Прикольно, але я їх ще не пробувала купляти. Ну, щось придумаємо. Буде у нас міні-піца, наприклад, для мене і для чоловіка. Бо діти таке не їдять піцу. Їдять. О, і хлібчик такий. Дуже файний хлібчик.
Так що з хлібом все ясно. Далі. Теж тут якісь щось холодне, треба подивитися, може, треба одразу до морозильної камери покласти. О, ось що холодне. Боже мой, це щастя для моїх дітей. Полуниця. Правда, вона не гнила, нічого, просто якась пом'ялась. І оце що таке? Виноград. От, ну мої діти таке люблять. Блін, і оце пом'ялося прям. Нічого, зараз я все помию, все одно мити треба. О, і виноград. Ну, виноград треба перебрати. Так. Так і залишаю. І виноград. Темненький, але дуже багато. Елька у нас любить. Молдова. Виноград. Так. Консерва ще. Консерв дають, конечно. Якщо чесно, я хочу дуже рибну консерву. Опять супчик цей. Соус на основі авокадо. Дуже, даже нічого, хочу попробувати. Я люблю щось нове пробувати. Зато потім не треба купляти. І так. І от ще теж на основі. Я так розумію, це, мабуть, на маслі авокадо. Чимось воно відрізняється. А, тут з базиліком, а тут розмарином. Подивимось. Кладемо одразу. Соуси я люблю. Отак. Так. І лапшичка. Я її люблю. Це рисова лапшичка, дуже смачна, якщо її правильно приготувати. Я її купляла, але я купляла тоненьку трошки, а ну нічого, класно. Я задоволена цим. Так, далі. Дали два пакета, я підозрюю, що це картопля. Добре, бо я відкрила останній мішочок картоплі. О. Ми скупляємось так, велику закупку більш-менш. Робимо раз на 2 тижні, а на другий тиждень, да, картопелька. Звичайно, обична картопелька, дуже, дуже файна. О. І На наступний тиждень ми так, щось докупляємо, що нам не вистачає. В принципі, у нас вистачає усе. От якраз я думала за картопельку, що треба її трошечки, може, мішочок закупити. Ну, подивимося, поки я не... Можна і не купляти, можна вже аж через тиждень купляти. Ага. Так. Одну торбу повністю розібрали і ось осталось ще залишила. Дали мені якусь консерву, я так підозрюю. Я ще не дивилась, але я підозрюю, що це томатний сік. Ну, буде неплохо. Ми таке любимо. Ні, блін, кокосове молоко. Надо щось з нього робити. Буду блінчики робити, бо у мене маленька банка, а тут велика банка кокосове молоко. Ну, воно ніяке. Подивимося, що там на блінчики. Ми в кокосі куштували, нам не зайшло. Нікому в родині не зайшло це ні кокос, ні молоко. Це кокосова стружка в печиві, в тортові. Так, все остальне ні. Ну, отака у нас розпаковочка. Такий у нас food bank. Ну, в принципі, непогано. Я на молоці зекономила, на лапшички зекономила. От, ну, рукола це буду їсти я, бо у нас ніхто не їсть. Ну і хлібчик я сама пеку. На картоплі ще зекономила. Ну, і філе курине. Десь доларів так до 50 я зекономила. Ну, теж непогано, так? Може, трошки менше. Ну, тому що кокосове молоко ми б не купляли, хліб ми б такий не купляли, консерву не купляли. Ну, що-небудь. Це краще, ніж нічого, так? Все, до зустрічі!